Дітки, ми продовжимо говорити про посуд. І зараз скажемо, скажіть, будь ласка, от на малюночку, яка каструля ми говорили? Велика, да? А ось така каструля, яка маленька. Це каструля на малюнку, каструля у мами на кухні. А у мене на руці каструля яка? Іграшкова. Тепер давайте скажемо речення. У мами каструля велика. Разом. У мами каструля велика. А за маленьку, як ми скажемо? Іграшкова каструля маленька. Зі мною разом. Іграшкова каструля маленька. Молодці. Дітки, а тепер ми в дитячому ігровому куточку та продовжимо вчити Петрика і Наталочку готуватися, як накрити на стіл. Зверніть увагу, діти, у мене іграшковий посуд. На кухні теж стоїть іграшковий посуд і є іграшкові всі приладдя. Зверніть увагу, що на кожному блюдечку є чашечка. Чашечка, дивіться, яка, має ручку для того, щоб коли п'єш із чашки, тримати її і було зручно. Ложечка завжди повинна лежати на блюдечку. У Наталочки, наприклад, ось чашечка має таке вушко, дуже цікаве і гарненьке. І у кожного є блюдечко, чашечка і ложечка. Так потрібно робити завжди, не тільки для гостей, а і для самих, коли ви вживаєте їжу. Дуже цікаво і дуже приємно, коли посуд чистий і коли все гарно накрито на столі. Дітки, коли ви будете гратись, то звертайте увагу на те, як ви зробили це, правильно чи ні. Я вважаю, що всі дівчатка вміють це робити. І Віка, і Вероніка, і Мілана, і Аня, і багато дівчаток, які в нас є. Всі вміють так робити. Хлопчики повинні теж навчитися, тому Петрик... А чому? Тому що хлопчики можуть це робити, як і дівчатка, коли прийдуть до них гості. Отже, ми сьогодні з вами навчилися, як вірно накривати на стіл до чаю.